На даху обережно я зняла з кожної ноги своє взуття, та попереду стояла там дівчина, їй прокричу слова: будь ласка, зупинись. Насправді помилково сталося, і зовсім я не турбувалася, та не відігнати сумні думки, що дівчина ця завадила мені. Дівчинка з косичками двома, розповідний якась нудна, вірила він, половинка моя, але для нього я чужа. О Боже мій, та невже це є трагедія, невже це є причина заважати тут мені? Якщо тебе так хвилює ця дрібниця, то, мабуть, речі страшніше не траплялося, радій. Ти мене врятувала, дякую, і дівчині тієї нема вже на даху. Це місто він так думала, та тільки як зняла взуття, дівчинка попереду мала, і прикричу знайомі слова. Дівчинка маленька і низька, розповідний якась нудна, в школі друга жодного нема, всі ігнорують і знущаються. Боже мій, та невже це є трагедія, невже це є причина заважати тут мені? Ба навіть так, дома завжди ти улюблена, завжди тебе чекатиме вечеря смачна. Ой, яка сьогодні, витримавши свої сльози, вона мить тоді втекла. І тоді на даху люди були, я слухала їх, а потім вони йшли, і лиш мені не вдалось нічого розповість, ніхто не слухає мене. Розовосі вперше бачу я, у дівчини теж така біда, на ній яскраво жовтий кардиган закриває кожен шрам. Хотіла зупинити шрами ті, що отримаю вдома завжди, тож замість дому я сюди прийшла, і на повернення шансу нема. Насправді помилково сталося, я й ніби не турбувалася, та не в силах крик свій зупинить, сказала слово знайомі вмить, будь ласка, зупинись. А що ж Як я можу її зупинять, якщо по цій причині я сама прийшла сюди. Лиш попрошу, не роби цього сьогодні, бо дивитися на твій сум я не можу без жалю. Ну, добре, не сьогодні, та колись, і дійсність цієї нема вже на даху. Це точно вже мій день, я тут одна, крім мене тут лиш тінь моя, мене вже нікому не зупинить. Проживаю останню мить, знімаю свій жовтий кардиган, косички свої розпускаю я. Ця дівчинка маленька і низька, скоро зістрибне і буде вільна.